З нами на зв'язку боєць позивний «Гусь», командир взводу батальйону безпілотників «Шершні Довбуша» шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Гусь, вітаємо вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо зі зборів, тим більше, що ку ар-код і номер картки вже з'явився на наших екранах. На що збираємо?
Збираємо на три пікапи для того, щоб наші бійці змогли діставатися до позицій та робити біду ворогам. На жаль, логістика зараз дуже сильно страждає на нашому напрямку. Їй багато уваги приділяють росіяни, скажімо так, своїми дронами. І багато авто вже вивели з ладу вони, спалили. Ось, і тому оголосили цей збір, намагаємо, уже половина коштів зібрана, дуже просимо всіх допомогти, щоб далі ефективно нищити ворога, довозити до позицій боєкомплект, харчі та й, власне, самим діставатися до них.
Ну і, друзі, зауважимо...
Кожна гривня важлива.
Та, друзі, зауважимо, що е, хлопці і дівчата шістдесят восьмої окремої єгерської бригади е, на найгарячішому напрямку. Мова про Покровський напрямок, е, тому, ну, відповідно, давайте піднатиснемо. Е, Гусь, е, чи можемо поцікавитись оперативною ситуацією за день? І е, я навіть забіжу наперед, я потім у вас ще і про динаміку за тиждень хочу спитати, тому якщо вам зручно поєднати ці два аспекти, то будь ласка.
Сьогодні такий видався день досить неспокійний в плані авіаційних ударів ворога, роботи його ер ес зе ве, ось артилерії, от, дрони активні, як, як зазвичай, мається на увазі еф пі ві-дрони в першу чергу. Ось, але в плані е, саме просування малих груп піхотних, е, ну, з якими характерний наш напрямок, ну, в принципі, і не тільки наш, кілька, більше кількох місяців, то е, сьогодні поки тихо, можна так сказати. Ось, тобто е, така от ворог, е, ну, віддалено діє, скажімо так, саме от сьогодні, в першу половину дня.
Угу.
Е, ну, щодо е, тижня останнього, то, е, скажімо так, продовжує е, з південного заходу від Покровсько-Мирноградської агломерації ворог спроби тиску. Ось оці, оці так само спроби пройти групами двоє, троє, ну, до п'яти чоловік.
до околиць міста. Причому часто ці групи взагалі як без забезпечення, без провіанту йдуть. Ну, на що вони розраховують, важко сказати. На те, що, грубо кажучи, вони зайдуть в місто і там десь щось собі знайдуть, ну, хіба що так. Ну, переважна більшість цих спроб, звісно, абсолютно більшість фіаско закінчується, тому що ми їх виявляємо і від, відразу відпрацьовуємо по ним і дронами, і, відповідно, і мінометами, і, ну, всім арсеналом засобів, скажімо так.
Угу. Гусь, а скажіть, будь ласка, ми давали інформацію, і не, не тільки ми, що росіяни якраз на Покровський напрямок кинули ну, кращих з кращих дронарів, там звучала і назва групи підрозділів, так, Рубікон. Чи дійсно ви бачите там, ну, прям монстрів дронової справи? Як, як це виглядає? Чим вкомплектовані, зрештою?
Так, Рубікон уже не перший тиждень діє на нашому напрямку, є й інші групи, які не так часто звучать. А їх відрізняє від інших дронарів пересічних там підрозділів бригад російської армії саме те, що вони забезпечуються набагато краще. Ну, власне кажучи, майстерність їхніх пілотів зразу видно різницю з, ну, зі звичайним, можна так виразитись. Ну і, відповідно, шкоди вони роблять більше, оскільки для пілотів, як їхніх, так і наших, пріоритетна ціль – це, власне кажучи, ворожі пілоти, то ми теж відчуваємо це на собі.
Угу.
Вони шукають нас, ми шукаємо їх, і, відповідно, так воно і працює, скажімо так.
Друзі, ще раз зауважу, що просто зараз триває збір, збір перевірений, абсолютно прямий. Ми збираємо на автівку для хлопців та дівчат шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. В тому числі автівки потрібні для виїзду на бойові позиції. Гусь, як росіяни вирішують, ну, в них же та ж, та ж задача дістатися до бойової позиції, вона одна з найголовніших, наскільки я знаю.
Так, вони вирішують <laughs> це, скажімо, ну, так само, як ми, ну, в сенсі, вони фактично, скажімо так, ще з минулого року ми помітили, що окрім звичайних там буханок чи пікапів, чим вони там могли б діставатись до позиції, вони використовують абсолютно все, бо ми ще приділили велику увагу їхній логістиці і раніше, і в двадцять четвертому, і в двадцять третьому році приділяли увагу.
Тобто вони е, скаржилися часто, е, ну, ми знали це з перехоплень, що їм доводиться долати там п'ятнадцять кілометрів пішки, двадцять кілометрів, бо ми просто все палимо і броня в них давно вже не їде, але не їде навіть просто там якісь е, «Жигулі» кабріолети, як ми їх називали, бо дійсно воно так і виглядало. От, власне кажучи, менше, менше у них, ми попрацювали над логістикою, в них, відповідно, стало менше засобів, чим доїхати, власне, і зараз ми активно працюємо над тим, щоб знищувати цю неброньовану техніку, звичайні там автівки легкові, там ті самі буханки і так далі. І вони змушені дійсно долати досі цю відстань дуже переважно, скажімо так, пішки.
А, а скажіть, будь ласка, взяти в полон ворожого дронаря – це е, щось неймовірне?
Ну, скажімо так, для наших спецпідрозділів, ну, мало що є неймовірного. Ось, ось працюють і, і сили спецоперацій, і ес бе у. Нема в цьому нічого неймовірного, скажімо так.
А, а ви не знаєте часом, ну ось якщо, при, наприклад, посадити поряд російського піхотинця, полоненого, звісно, і російського дронаря, наскільки вони будуть відрізнятися? Ну, зокрема, мотивацією, зокрема, підготовкою.
Будуть, звісно, будуть відрізнятися, але тут е, ні в якому разі не треба впадати е, в таку от крайнощі. І е, як раніше ми вважали, що ось там проти нас одні чмоні якісь воюють, взагалі не підготовлені ніяк, е, які там спокусилися на той їхні там мільйони рублів і або за, за білі лади, значить, пішли, а все інше, ну, у них на найнижчому рівні. Ну і в зв'язку з, до того ж, у нас тут якраз, як ви на початку зауважили, перегрупування підрозділів відбулось, перекидання їх з інших напрямків, зокрема з Сумського. І доволі такі підготовлені підрозділи в нас тут, в тому числі морська піхота, та сама сто п'ятдесят п'ята сумновідома бригада Тихоокеанського флоту, яку в тому числі наша бригада нищила і раніше під Кураховим, наприклад, на Курахівському напрямку. Ось, тобто доволі підготовлені підрозділи зараз тут воюють проти нас. Їх недооцінювати не можна.
Так може, чи... може через це ось ці піхотні штурми стали не такими частими, економлять еліту?
Е, іно, іноді так, хоча, звісно, <laughs> бувають дуже часто випадки, коли, ну, ми бачимо не дуже мотивовані рішення, скажімо так, їхнього командування. Але не можна сказати, знов-таки, що просто палять непідготовлених взагалі ніяк бійців і все, і ставлять десь собі галочки. Все-таки вони вчаться, як би там не було, і готуються, і, і дуже часто і обмундирування, і забезпечення в них теж на рівні.
Друзі, якщо ви нас будете дивитись на Ютубі, тож, будь ласка, долучайтесь до збору, тим більше, що ку ар-код, номер картки, все для ваших послуг. Гусь, ми дуже дякуємо вам за пояснення, ми дуже дякуємо вам, вашим побратимам і посестрам за те, що ви робите, нагадаю нашим глядачам, на найгарячішому Покровському напрямку. Гусь, командир взводу батальйону безпілотників «Шершні Довбуша», шістдесят восьма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша, був з нами.